Проект «Музика світла в темряві» об'єднав громаду задля підтримки військових. 21 березня у міському будинку культури «Зоряний» відбулася благодійна концертна програма «Музика світла в темряві». Захід зібрав представників влади, жителів міста та гостей громади, які об'єднали свої зусилля заради підтримки військових 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Завдяки їхній підтримці вдалося зібрати 36 тисяч гривень, які будуть передані на допомогу нашим захисникам. У концерті взяли участь талановиті музиканти та виконавці нашого міста, серед яких Владислав Ласков, викладач Конотопської дитячої музичної школи номер 1, лауреат міжнародних конкурсів «Баян», Ксенія Шинкаренко, викладачка Конотопської дитячої музичної школи номер 2, саксофон, Яна Нікітенко, артистка Черкаської обласної філармонії, скрипка, Ігор Карнаух, соліст Конотопського міського будинку культури «Сучасник», вокал, Євгенія Третьякова, солістка гурту «Вместе без», вокал, студія спортивного бального танцю «Карпе Дієм», керівник Євгенія Малай. Якісне світло та звук забезпечив Сергій Петрухан.
Такі заходи у нас відбуваються вже систематично і треба продовжувати, незважаючи на те, що йде війна, це ще паралельно є збір коштів для того, щоб допомагати нашим військовим. І позитивні емоції, вони допомагають мешканцям нашого міста і всім, хто сюди приходить, бути більш продуктивними на своїй основній роботі. Це важливо. І окрема дяка всім, хто виступав на цій сцені. Неймовірно, просто неймовірно. Наша конотопська земля, наше місто Конотоп просто настільки багато талантами, що це неймовірно. Величезна дяка всім артистам, всім організаторам, просто супер.
Ідея не тільки моя, і Влада. Якось ми зустрілися, дві молоді творчі особистості, і вирішили, що трошки треба нам зробити якийсь такий драйвовий молодіжний концерт. Організувалися, звернулися до наших друзів, теж музикантів, вони нас підтримали. І, в принципі, отак трошечки, потрошечки, ми це зробили. Було важко, ми дуже хвилювалися, але я думаю, що в нас все вийшло, да?
Да.
Так, все вийшло так, і мені здається, що мешканці громади наші конотопці взагалі-то знають, що є в Конотопі Ксюша Шинкаренко, яка дуже полюбляє свій інструмент саксофон, і який дуже подобається багатьом-багатьом слухачам, глядачам твоїм. Але от сьогодні, мабуть, для глядачів, тих, хто повний зал, до речі, був, було відкриттям Влад, ну, баяніст, можна сказати, що називається, від Бога. Я вже давно не чула і не бачила такої майстерності.
Дякую. Працював я і раніше на естрадній сцені, тобто і за кордоном працювали. Я був у дуеті з заслуженим працівником культури Але з часом війна, дуже багато було проблем, трудно було виходити на сцену якось і дивитись в очі. Ну як вийти на сцену, коли ти весь сам засмучений і хвилюєшся. Але потім хлопці, які працюють на нулі, вони сказали за те, що та хочеться додому приїхати і трошки відпочити. І після цього тоді ми вже з Ксюшею поспілкувалися за те, що треба зробити так, щоб люди прийшли і відпочили. І ми і зробили і назву «Музика світла в темряві», звідси йде, щоб навіть коли такий темний час, щоб ну, треба виділити трошечки, щоб морально, духовно відпочити, послухати музику. І...
Ну і сьогодні у нас були і військові, вони аплодували, да, і, мабуть, вам зі сцени було видно їх обличчя і, мабуть, очі, то дійсно ви такий позитив їм дали.
Да, дуже багато було. Да, да.
Ну, я знаю, що ви обидва випускники Конотопської музичної школи номер 2, так?
Так.
Так, так.
Так, ну, приміром, і віку одного, то ви, мабуть, колись, коли навчалися в школі, то ви якось
Ні, насправді ні.
Ні, не
Ми вже якось пересіклися ось буквально рік назад, познайомилися і війшли якось разом в творчі процеси. Давно в нас вже зарождалася така ідея, щоб пограти разом, да, попрацювати разом на сцені.
попрацювати, да, на сцені.
І ось ми втілили це в життя і дуже раді, що прийшло сьогодні багато людей, повний зал. Для нас це було неочікувано, якщо чесно, але це дуже приємно неочікувано. Дякуємо нашим глядачам, дякуємо людям, які долучилися, підтримали нас, підтримали наших військових, зробили велику справу.
Підтримали, задонатили.
Дякуємо ще раз. Нам було дуже приємно грати, і ми себе дуже комфортно відчували на сцені завдяки глядачам.
Да.
будете продовжувати
Та працювати на сцені?
Звичайно.
нас з
Це навіть не обговорюється. Це риторичні питання.
такими концертами все-таки приносити радість.
Я думаю, ми будемо продовжувати нести ідею таких концертів.
Так, обов'язково.
Да.
Обов'язково.
А важко було скласти програму концертну сьогодні?
Дуже важко було скласти програму, дуже важко по всяким нюансам, яких ми навіть і не знали, що вони трапляються, скажімо так. Було важко, але дякуємо за допомогу всім долученим. Ну,
Ну, я думаю, важко, але настільки цікаво.
да, дуже цікаво було.
<laughs>
І ні, все класно. У нас була дуже класна команда, класна команда музикантів, класна команда людей, які були поруч з нами, які допомагали з усіма нюансами.
Да.
Дякуємо всім. Дуже ми зробили велику справу. Для нас це вперше, але 100% не востаннє.
Да.
Доречно було згадати Діму Третьякова сьогодні до сліз.
Так.
І я так зрозуміла, що він саме літаки співав в відео.
Так, це їхня Женя, його дружина, з якою ми зробили цей номер. Ну, як зробили, продовжили їхню справу, вони співали разом в дуеті, місто їх знає. І «Літаки», да, це саме його авторський твір, він Автор музики, він автор тексту, автор відео, які всі бачили на екрані. Він завжди був нашою творчою командою, другом. І тому ми ніяк не могли його сьогодні не згадати, бо 100% Да, 100% він долучний завжди до нас своєю творчістю і своїм таким духом.
Це було класно.
Ми завжди його згадуємо, його завзятість, його працездатність, працелюбство і як він всім горів. І ми продовжуємо його справу і хочемо, щоб люди не забували його творчість ні в якому разі.